Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нам зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні читаємо Слово Боже, роздумуємо і разом молимось про те, що читаємо. Відкриємо Євангеліє від Матвія, 5 розділ, з 21, 22 вірші прочитаємо. Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огненній.
Кожен раз, коли ми читаємо ці слова, ми задумуємось. Я думаю, кожен з нас задумується. Христос порівнює наші слова, наші людські відношення, емоції. Він порівнює ось з найбільшим гріхом, який може людина зробити по відношенню іншої людини, з вбивством. Він порівнює наші слова, недобрі слова, з гріхом фізичного вбивства. І він десь ставить на одну планку. Він каже, ось стародавнім було сказано не вбий, а я вам кажу. А я вам кажу, щоб ви не робили так, не говорили слів, не гнівались. І я думаю, кожен з нас ми розуміємо, що дійсно словом ми можемо ранити, словом ми можемо завдати страждання, болю для душі, для духа людини. Словами ми можемо і духовно вбити. І ось тому Христос говорить, тому що душа людини, вона є надзвичайно великою цінністю. А ми нашими словами, нашим відношенням ми можемо знецінювати іншу людину. Ми можемо ось це проявляти своє знецінення інших. Чому це погано? Тому що Божий задум інший. Коли ми дивимося, як Бог оцінює людину, як Бог говорить про людей, ми бачимо, що з перших сторінок Біблії Бог високо ставить людину. Він каже, що Він створив нас за образом своїм і за подобою. Він поставив нас вище всього творіння. Ми читаємо Слові Божому. Ми читаємо, що Ісус Христос прийшов на землю, щоб вмерти за грішників. Його кров проливалася за нас, людей грішних. Христос за нас страждав, щоб викупити, щоб спасти нас, наші душі. Наскільки ми були цінні в Божих очах, що Він віддав Сина Свого однородженого. Найдорожче, найцінніше Бог віддав на смерть, на страждання для нашого спасіння, для викуплення нашої людської душі. І дійсно, наша людська душа – це найбільша цінність в очах Божих. І це найдорожче і дорожче за те, що все, що є в цьому світі. І тому ми так само повинні мислити, ми так само повинні дивитися на інших людей як на найвищу цінність.
Але є небезпека ось десь робити це знецінення або недооцінення інших людей. Яким чином це може відбуватися? Це коли ми не цінуємо тих, хто поруч з нами. Ці слова, вони стосуються до брата, до ближнього, до того, з ким ми живемо в одній сім'ї, в одній спільноті, з ким ми разом працюємо, з ким ми постійно маємо спілкування. Ось тих людей ми в першу чергу можемо ранити, цим людям ми можемо завдати найбільше болю. І ось нашими словами, нашим відношенням ми можемо ось це робити, цей біль, ці страждання приносити іншим людям. Коли ми невдячні, коли ми вважаємо, що ось ті, що поруч з нас, те, що вони роблять, вони повинні робити. Це їхній обов'язок робити. А ми тільки повинні користуватись цим. Це вже знецінення, це недооцінка тих, хто поруч з нами. Коли ми взагалі іншу людину вважаємо пустою, невартою уваги, коли ми не звертаємо, ігноруємо десь у спілкуванні, не готові вислухати, коли ми інші прояви зневаги проявляємо, це теж знецінювання. Це може навіть проявлятися нашим десь якимось цим сарказмом, підшутковуванням. І ми ніби хочемо людині показати, ось ти не така, ти не дотягуєш до рівня, який би мав би бути. Це може бути, коли ми до дитини навіть своєї весь час десь критика до неї звучить, коли ми хочемо їй показати, ти не такий, ось та дитина, ось твій брат, ось твоя сестра, або ось в іншій сім'ї діти не такі кращі, а ти не дуже такий, яким би ми хотіли тебе бачити. Ось це приносить великий біль для дитини чи навіть для дорослого, для тих, хто поруч з нами. І як ось боротися з цим? Як не допускати в своєму житті цього? Тому що кожен з нас ми можемо помічати, що десь ось воно проявляється, ця наша і зверхність, і хоч бажання показати, ось я кращий, а ти трошки не такий.
І корінь всього лежить в нашому серці, в нашому відношенні. Якщо в нас є в першу чергу любов до Бога, коли ми любимо всім серцем Бога, тоді ми будемо любити і інших людей. Ось буде ця любов до інших людей. А любов по відношенню до людини, це означає, що я ціную цією людиною. Вона мені дорога. Я для неї готовий не використовувати її для своїх цілей, а навпаки служити для неї. І служити, і робити все для того, щоб принести добро для її душі, для її життя, приносити користь. Ось це те, що протилежне знеціненню, коли ми любимо, коли ми турбуємось, піклуємось. Тому що корінь знецінення лежить якраз ось в нашому егоїзмі, коли ми любимо себе, коли ми хочемо себе показати, ось я кращий, я не такий, як ти, ось я можу, а ти не можеш. Нехай Господь нас збереже, щоб цього не було в нас в житті, щоб дійсно ми були наповнені любов'ю, повагою до інших, цінували і ніколи не проявлялося, про що Христос говорив досить різко, Христос застерігав. Можливо, ми цих слів не вживаємо, але нехай Господь збереже, щоб не тільки слова всякі погані не йшли з наших уст, але щоб навіть і в думках чи в наших відношеннях, відносинах з нашими ближніми це не проявлялося. Нехай Господь нам цьому допоможе. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимось.